Салют, мої любі! Радосте, я твоя найповернутіша фанатка, і ось нарешті я тут знайомлюся віч-на-віч. А, кажи, як можу допомогти? Я перспективна, роблю каву, графік складаю, вигулюю собак, ношу речі, стежу за сном.
Um.
Вау, у тебе до біса енергія. Е, Спробуй трошечки постояти на місці. Як накажеш, гукни мене, і я вмить з'явлюся. Згода за методу, а як тебе звати, нагадай. Ой, протупила поперед батька в пекло. Я тривожність, одна з нових підліткових емоцій. І для усіх нас кайф нереальний тут бути. Куди я можу поставити? Якась срака мотика.
Ми відсутні в обох списках.
Або гірше, ми все. Рухи ритм. Не виходить. О, ну. Тарання. Чого вони смерд...
Не знаю.
Гравці у ми відсутні. Чи список усіх найфідові? Вони пішли далі. Я не знаю. Фу, я це не запишу. Круті бімби сміються. Там може бути. О, ну раніше так не гадала. А список усіх невідомих. Вибач, не втрачаємо. Ні, це поліклініка. То може бути список усіх. Я не можу. Вибачте, все. Який жах, нічого не виходить. Контенту не буде, не буде. Хто-небудь знає, про що круті бімби сміються? Круто, куди йти? Окей, хапай речі та пішли. Ой, а як же наші подруги? Вал, це наше майбутнє! Так, я згодна повністю. Без нових подруг світить нам тотальний ігнор у старшій школі. Згодна? Ну, в принципі, можливо. Погнали! Стривай! Дякую, що покликала. Чекай, нащо так чинити? Ой, сорян, ти про що? Ми так образимо своїх найближчих подруг, але ж ми збираємося завести собі нових. Слухай, у наступні три дні головні будуть Брі та Грейс. Радосте, наступні три дні визначать подальші чотири роки нашого життя. <laughs> Хтось тут трошечки перебільшує. Олала, радість конкретно олдскульна. Що? А пам'ятаєте, як ми усі опинилися у головній конторі? Це було тридцять секунд тому, ностальжі. Так, гарні були часи. Ностальгія, тобі ще рано приходити сюди. У тебе є приблизно десять років, два випуски і весілля найліпшої подруги. Потім приходь, я триматиму тебе в курсі. Цікаво, що вона про нас написала. Я не знаю, гадаю, щось погане, а ну раніше я так не гадала. Та може бути список усіх її улюблених гравців, де ми відсутні. Чи список усіх найфіговіших гравців, і ми там. Або гірше, ми відсутні в обох списках і поринаємо у забуття. Погано, що перебиваю, вони уже пішли далі. Ми їх втрачаємо, втрачаємо.
Отже, перша туса з компашкою. Поводимося природно. Ой, чого ми так вимахуємо руками, коли йдемо? Тримай їх рівно. Так повний неадекват. Тоді йдемо як день у її рухоритм. Ні, це взагалі клініка. М, Задум був інакше, вибач за мої старання. Здогадайтесь, для чого кишені. Хандрусю, я пишаюся тобою. Чого вони регочуть? Хто-небудь знає, про що круті бімби сміються? Не знаю, ми сфокусувалися на руках, тому що догнали прикол.
Якась срака мотика.
Відсутні в обох списках.
Або гірше. Рухи ритм. Не виходить.
Перша туса тут.
Старання. Чого вони сміються?
Не знаю.
Гравці вдома відсутні. Чи список усіх на відомі? Я не знаю. Я це не запишу. Круті бімби сміються. Там може бути ви, ви, ви. О, ну мені все так не гадала. А високо всіх на відомі. Вибач, не втрачаємо. Ні, це поліклініка. То може бути список усіх і Я не можу. Вибачте, який жах, нічого не виходить. Контенту не буде, не буде. Хто-небудь знає, про що круті бімби сміються?